Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Як завжди, з вами я, Микола Ільїнов та Тетяна Романенко. Сьогодні у нас двадцять п'ятий останній урок, який називається «Підведення підсумків».
Вітаю наших учасників, які передивлялися наші записи, рекомендації, можливо, ви виконували завдання. І нарешті хочемо вам нагадати, з чого складався цей курс і що ми робили стільки часу з вами разом. У нас було чотири основних великих блоки, в котрих були, була різна кількість уроків, які ви проходили, і ми починали з вами з першого блоку, з обліку та управління витратами. Тому що, як ви можете згадати, витрат у нас багато, вони різні, і їх найпростіше планувати, аналізувати, тому що вони точно є. Наступним блоком було управління доходами. В цьому блоку ми говорили про те, які бувають категорії доходів, а як можна збільшувати дохід, що треба зробити для того, щоб збільшився дохід. І можна було співвідносити доходи, витрати, вести бюджет, планувати бюджет і робити фінансове планування для свого бюджету. Звісно, неможливо обійтися без використання фінансових послуг, і наш наступний третій блок був про те, як можна грамотно використовувати фінансові послуги для того, щоб не заходити в борги, а, наприклад, вибирати корисні кредити, які будуть вам допомагати. І ми порівнювали, які кредити можуть бути корисними, які кредити можуть бути некорисними і навіть небезпечними. І про це все ми детально з вами говорили під час наших зустрічей. Ну і завершальний четвертий блок – лайфхаки управління сімейним бюджетом, в якому Микола розповідав про свій досвід, я розповідала про свій досвід, і ми давали деякі ідеї, які могли би допомогти вам справлятися з грамотним управлінням вашим сімейним бюджетом. На кожному уроці, крім теоретичної частини, там, де ми ділилися знаннями і нашим досвідом якихось наших прикладів, ми давали завдання.
І ці завдання були спрямовані на формування конкретних практичних навичок. Якщо ви виконували ці завдання на базі вашого бюджету, на базі ваших прикладів, розрахунків, то, скоріш за все, такі практичні поради для використання їх в вашому фінансовому житті вже повинні були принести результат. Тож, згадали ми з вами наш курс, про що йшла мова, і е, хочемо вам нагадати, що ви можете повторно переглянути наші записи уроків. Микола трошки пізніше про це ще скаже.
Отже, для кого цей курс був корисний? В першу чергу для тих, хто опинився в статусі внутрішньо переміщеної особи. Також для тих, кого війна змусила рахувати кожну копійку. Ну і взагалі для тих, хто вирішив взяти свої фінанси під контроль та почати планувати своє фінансове життя. Сподіваюся, що цей курс допоміг вам налагодити облік ваших фінансів, зменшити навантаження на ваш сімейний бюджет, при цьому не обмежуючи родину в купівлі самих необхідних речей. Ну і, звісно ж, зазвичай спланувати значні покупки, великі покупки, які раніше ви, наприклад, не могли спланувати або купували за кредитні кошти. Протягом всього курсу ми наводили вам багато прикладів, прикладів з власного життя, і на підставі цих прикладів ви могли саме для себе вирішити вже, які кредити є корисними, а які не треба брати в жодному разі. Ви повинні були навчитися, як обрати банк для обслуговування, як правильно застосувати різні фінансові інструменти. І завдяки тим лайфхакам, якими ми з вами поділилися, ви точно зможете от в власному житті, у житті власної родини, незалежно від розмірів вашого бюджету, скористатися нашими порадами і в подальшому мати більш таке сплановане фінансове життя. Отже, дякуємо всім за те, що були протягом цього курсу з нами. Я бажаю вам міцного фінансового здоров'я і слідкуйте за нашими наступними курсами, за нашими наступними тренінгами. В нас ще багато інформації, якою ми плануємо з вами ділитися. Дякую всім і до зустрічі на наших наступних курсах та тренінгах.
Микола, дякую за такі побажання, хочу до них доєднатися. І е, стільки з, е, записів уроків, стільки нашої спільної праці, і стріми, і відповіді на запитання наших глядачів, які писали свої коментарі, які дивилися разом з нами стріми, обговорювали це все. Е, хочеться наостанок зробити такий невеличкий подарунок І я хочу поділитися моєю найулюбленішою притчею про гроші, тому що люди, які цікавляться, які хочуть управляти своїм бюджетом, управляти своїми фінансами, які хочуть покращувати свій фінансовий стан, в незалежності в тому, в якому зараз вони знаходяться, особливо якщо опинилися в складних умовах, то хочеться в якості побажання для наших глядачів, які цим цікавляться, дати вже наостанок наших зустрічей таку цікаву притчу, в якій до одного мудреця прийшли дві поважні дами. Одну даму звали Багатство, а інша дама називалася Бідність, і вони прийшли разом до цього мудреця і запитали в нього: мудрець, як ти думаєш, хто з нас краще? Мудрець сидить так, дивиться на них і собі думає: ну, якщо я похвалю даму, яка зветься Багатство, ну, то інша дама, вона може образитися на мене, а це не можна робити. Але якщо я буду хвалити, ну, так трошки лестити бідності, то дама багатства може образитися на мене і піде від мене, і мені, мені це також не подобається. Він, ну, що робити, що робити? Але ж він мудрець. А він їм каже: поважні дами, для того, щоб я зміг відповісти на ваше запитання, я попрошу вас пройтися, я хочу на вас краще роздивитися і визначити, хто з вас краще. І от він сидить, повз нього проходить одна дама багатство, проходить інша дама бідність, вони проходять, зупиняються і дивляться. Ну що, мудрець, ти визначився, хто з нас краще? Мудрець каже: так, я визначився. Дама бідність, ти так прекрасна, коли ти йдеш від мене, і я тебе бачу зі спини. А дама багатства, ти така чудова, коли ти йдеш мені назустріч, і я бачу тебе в обличчя. Всім нашим глядачам я бажаю, щоб ці всі дві дами ходили перед вами саме в такому порядку. На все добре. До наступних зустрічей.
Чекаємо вас на наших наступних тренінгах та відеоуроках. До побачення!
До побачення!